Вирішив повідкривати ларци, так як давно нічого не відкривав. Ні, відкривав, але нічого не вибив. Давно нічого не вибивав і вирішив повідкривати сто тринадцять ларців організації. Може, на цей раз мені повезе уже нарешті. І відкрию сто ларців з премією, так як там додали нові тачки, і мені цікаво, скільки вони стоять, як виглядають. Можливо, можливо, да, навіть щось виб'ю. Е, не будемо тягнути, погнали. В прошлий раз я відкривав там що то більше двохсот ларцов, і мені нічого не випало. Я знімав відос, де я відкрив сто з чим-то, і ще після відосу я ще відкрив сто, нічого не вибив, то я його не викладав. В принципі, в принципі, я надіюсь, що хоча б одна тачка дропнеться, хоча б з ларца з премією, ну це вже там будуть якісь невеликі бабки. Опа-на. І випала Toyota Tundra. Е, я не знаю, скільки вона стоїть. В принципі, я знаю, як вона виглядає, може ви знаєте. Хтось знає ціну, напишіть в коменти, за скільки її можна слить приблизно на сервері Free Fire. Е, ну, в принципі, це вже краще, чим нічого. Думаю, що немає смислу відкривати ларци з премією вже, там скільки, п'ятдесят штук чи шістдесят осталося. Давайте погнали зразу відкривати ларци з премією, тому що це цікавіший ларець, так як тут нові тачки. Побачимо, виб'є щось чи не виб'є. Я навіть не знаю, чи хтось колись там, коли вибивали останній раз машину. Тому перевіримо просто. Ой, щось нічого не дропається. Я думаю, що вряд ли щось випаде. В принципі, ну, ці ларці... Опа! B M W M два. Я навіть не знаю, як вона виглядає. Перший раз чую, але M два це може якась стара версія. Е, зараз поїдемо на центральний ринок, тобто на автобазар, і подивимося, як вони виглядають. І, в принципі, скільки коштують, я не зможу глянути, так як у мене немає преміум віпки. А ларци, в принципі, я бачу, що немає смисла далі відкривати, тому що нічого не дропнеться. Можливо, пізніше їх або перепродам, або відкрию. Добрався я на автобазар, активую тачку, і виглядить вона, ну, така здорова фігня, звісно. Не знаю, ну, так-то прикольно поїздить. Але не думаю, що вона така, блін, поворотка прям. Ну, на вид така прикольна, хто любить великі тачки, великі джипи. <laughs> Давайте зараз подивимося, як виглядає B M W M два. Оце дуже цікаво. Ну, така собі тачка. Кузов такий собі. Ну, блін, я думав, що вона буде виглядати поприкольніше трошки. Але, в принципі, теж непогано. Госціна B M W M два двадцять мільйонів. Я не знаю, значить, її можна продати за меншу ціну. А госціна Toyota Tundra, то там уже вісімнадцять з половиною мільйонів. В принципі, в принципі, я не знаю, чи можна їх слить за такі бабки. Напишіть в коменти, за скільки їх взагалі можна слить. Може, я попробую їх перепродати.